Йоу, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Military Tycoon, але трішечки, трішечки все буде незвичайно, як мінімум тому, що ми бачимо ось такого персонажа. І, як я розумію, і як ви розумієте, спокою ми йому не дамо взагалі. Взагалі. Тому зараз швиденько ми беремо, вдіваємося, беремо всі-всі-всі пушки, які тільки ми можемо взяти хороші. Отаку, потім мініган тут можна купити, гранат лаунчер, ой-ой-ой, а оцю штуку я би забрав. Так, що ми ще можемо взяти? Оце ось комплект броні. І let's go. А перед початком я би хотів попросити вас поставити вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу. Це ультра важливо. А ми поки що беремо ще один, напевно, мініган. Беремо зараз, що ще, аптечку по-любому. Це що в нас таке? Огнемет. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ха-ха. Так, це в нас є, це супер. І що ж тоді хочеться сказати? В принципі, все, все ми купили, все зробили. Можна ще тут щось докупити. Бемк, давайте докупимо. Грошей, в принципі, в мене багацько. І всього такого цікавого можна купити. Давайте попробуємо заспавнити собі зараз. Ага, це не тут робиться. Ось тут. Заспавнимо зараз собі якусь штуку. О, танка можна купити. А ну почекай. А, він за цей, за робукси, я поняв. А що в нас є? Ось такі штуки в нас є. Угу. А така штука, джипчик, трак такий, АТВшка. Ну, погнали на оці з'їздимо. Давай, let's go. Мені здається, що все зараз буде супер. Ой-ой-ой, тихо, тихо, Сань. Тут якийсь кубік у тебе. Нам зараз треба оприділитися, де ж цей чувак. І я вже бачу, де він. Зараз ми до нього полетимо, народ. Їде, в принципі, ця штука непогано. Нам що треба зробити? Нам треба зламати йому огорожу, завалити його. Та й в цілому все. А, ні, почекай, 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 почекай. Ми так не зможемо. Нам треба. Ага, ми вже ми вже поламали свого цього трака. Я поняв, хорошо. Опа, він справився. Нам треба зараз захопити трішечки наших військових, щоб вони мені допомогли. І ми разом з ними поїдемо. Скоріше за все, так можна зробити, тому let's go. Так, мене тільки цікавить, де ми можемо їх взяти. Ага, все. І чи ми можемо їх багато взяти? А що це я таке взяв? Що я купив? Саня, що ти побудував? Чи що це таке? Чи я застряг знову? Я, Саня, виходь! Щось я там, коротше, таке купив, а що я купив, я так і не зрозумів. Ладно, це мені не сильно потрібно. Мені потрібно ось оці солдати. Так, почекай, open. У мене є їх кілька. Получається, я їх зараз беру з собою. Правильно? Де вони? Ось до вони. І я їх кажу: хлопці, ви ходите за мною. Я їм платю гроші, але нічого страшного. В принципі, грошей у мене достатньо. А, і вони до мене просто телепортуються. Окей, тоді я беру зараз машинку собі нормальну, яка не застрягне. Наприклад, ось отакого джипчика. Вони всі в нього погрузилися, і ми шуруємо до цього чувака. Він ще не вийшов хоча б? Ні, він ще є. А, тут є ще один. Тут є ще один. Тоді ми, нам є де розгулятись, народ. Нам є де розгулятися. Нам головне зараз не вмерти від його турелів і поїхати собі далі. Бо по дорозі, коли ми до нього приїдемо, нам треба буде зламати ще його турелі. І купу-купу всього поламати знаружі, щоб нас нічого не вбивало, поки ми туди прийдемо. А то у нього ребітхів багато, і скоріш за все, зарейдити його буде досить-досить складно. Але я вірю в те, що ми зможемо. До речі, карту поміняли, супер тепер класно. Отако, так, ми під'їжджаємо. Правда, у нас тут халепа трапилась трішечки. Так, що тут у нас?
Де його турелі? Турелі в нього нема, бункер відкритий. Окей, тоді ми виходимо. Всі вилізли, ідемо сюди та й ламаємо цю штуку просто. На easy. Робимо перезарядочку і ламаємо далі, щоб у нього прохід був. Бем. Окей, ми зламали, а пройти як? А, треба ще цю штуку зламати, почекай. Чи оцю? Да-да-да, оцю штуку треба зламати. Окей, зараз все буде. Перезарядка. Зараз, короче. Ти куди вийшов? Сикун малий. Ти куди вийшов просто? Обалдеть. Ладно, погнали до іншого. Тут є ще один. Я сподіваюся, що його можна буде зарейдити. Це просто шок. Чувак взяв і втік. Він просто злякався. Він злякався, що прийшов Саньок і почав йому дубасити стіну. Ох йо, тут горить щось. А чи ми зможемо тут проїхати? Давайте попробуємо. Да, вроді би проїхали, все чітко, демеджа не получили. Мені треба зараз знайти чувачка. А де він може бути? М-м-м. Були б ми на літаку, було б трішки простіше, але просто з літака тяжко тікати літаком. Літаком тяжко тікати, тому що він може приземлитися досить погано і буде не супер класно. Проте я вже знаю, куди нам треба їхати. Нам треба, правда, вирівняти нашу тачечку. І let's go. Нам в ту сторону. Я бачив тільки що прапор десь їхній гавняний. Let's go. Ондо він. Бачу такого, бачу такого. Let's go. Зараз все буде. Зараз ми мост проїдемо, і все, і халява. Так, заправочку проїжджаємо, заправлятись нам не треба, повний бак бензика в нас. І ми готові їхати до цього чувака. Він щось там заспавнив якогось літака. Ох йо. Тихо, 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 турелі, ні, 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 ні. Тікаємо. Він кудись полетів. Ну, нехай летить, нехай летить. То його справа. А наша справа заключається в тому, щоб вийти зараз звідси, взяти мініган. Тихо. Ось до він, стріляємо по ньому. Стріляємо по ньому, валим його просто, просто валим. Все, наші чуваки зараз будуть його валити нормально. Ми беремо нормальний мініган і виносимо йому оцю штуку. На easy просто, патронів купа. Халява, все, перезарядочка. Ідемо далі. Що тут у нас? Бункер є. Let's go, let's go, let's go, let's go. Запригуємо в бункер, ламаємо оцю штуку. Обов'язково, обов'язково ламаємо. Хлопці, ви мене повинні прикривати. Так, і рейд почався. Ну, у нього тут все супер легко, тому нам просто потрібно взламати цей сейф. Відкрити його і почати збирати гроші. Так, почекай, тут не можу поки. Давай отут. Ось, хакаємо діаманти. Let's go. Зараз подивимося, що ми тут в теорії можемо вкрасти. Бо в цілому база в нього не супер потужна, як я побачив. Давай, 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 Саня, давай. Бо він зараз же ж вдінеться і прийде. Так, бем, один гем сто тисяч доларів. Окей, це теж ми викрадаємо. Ми всі гроші, які понавикрадаємо, ми просто заберемо додому і прокачаємо наш літак, щоб у нас був куплений крутий літак. Оцю штуку ми теж крадемо. А, наші чуваки теж крадуть, прикиньте. Вони генії. Вони вже по ньому стріляють, я теж стріляю, давай! Іди звідси. Перезарядка. Тихо, оцю штуку, до речі, теж зламати надо. Бем, я пішов красти. Тихо, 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 Санчоус. Зараз все буде пушка. Головне, щоб мене в спину не розстріляли, але хп в мене багато. Він мене так швидко не вб'є. Бем, що там, стріляє він? Да, ось він! Убив його. Nice. Easy, easy. Свиню застрелили. <laughs> Ха-ха-ха. Так, викрадаємо ще один сейф. Грошей у нас уже нормально. Зараз буде, скоріш за все, плюс-мінус двісті тисяч. Да, двісті десять. Е, і є ще сейфи, є ще сейфи.
Так, тихо, мене кудись тепнуло, чи що? Чи це тепнувся до мене мій е- чувак? Я не знаю. Зараз викрадаємо. Надо буде роздивитися, чи їх не повбивали. Ні, їх не повбивали, все чітко. І цей теж викрадаємо. Easy, easy, easy. Почекай, наш ти підійшов до мене? Чи ти викрадаєш тепер? А, тепер він викрадає, окей. А, тут є ще один, тут є ще один сейф. Давай його викрадати. Давай, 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 Саня. У нас нормально raid time. Raid time кінчається, нам треба швидшечко тако звідси свалити. Ти викрав цей сейф? Та ти його не викрадав, то чого ти прийшов і не дав мені викрадати? Ну? От ще не навчений, він другого левела тільки. Він ще не шаре, що треба робити. Так, робимо перезарядочку і зараз будемо свалювати, народ. Все, let's go. Я готовий. Давайте, хлопці, давайте! Дивимося, що в нас тут по сторонам, поки нікого не бачу. Ондо він на літаку. Оцей прапор галімий. Все, ми тебе заграбили, бро. Та ти даже не бро, ти фу, вонячий. Сідаємо в тачечку і погнали. Вона їхати не хоче, почекай. Отако, все, погнали, погнали, погнали. У нас хп не так багато в машині, але ми просто звідси свалюємо. Просто свалюємо. Забрали з собою двісті вісімдесят тисяч доларів, один гем і їдемо просто на базу. Просто додому. На ізічах. Просто easy. Оно він упав з того свого самольота. Ха-ха. Ух, народ. Місія була досить легка, грошей ми заробили нормально. Зараз подивимося, що нам потрібно для літака, і все в нас буде супер. Їхати, правда, нам далеко. Потрібно було на літаку, скоріш за все, це робити, але ж я не знав. Якраз ми зараз і зберемо грошей на хороший літак, і буде в нас все супер. Так, всього турелів нема. Я навіть не знаю, що це за прапор, але турелів у нього нема. Тут проїжджаємо тако. Шух-шух-шух, задрифтили. Easy, easy. Ми все принесли додому, guys. Все принесли додому. Ото в мене сумка така з лавехою і бем! У мене вже мільйон, просто мільйон. Мільйон шістсот навіть. Йо, хо-хо-хо-хо-хо, це шок. Це просто шок. Так, народ, трішечки мені довелось постояти АФК, і зараз на моєму балансі шість мільйонів шістсот тисяч доларів. І мені здається, це супер класна цифра. До мене ще хтось приїжджав, пробував рейдити, але я їх трішечки тут побував. Чи я їх не трогав, я вже й не пам'ятаю. Але найголовніше те, що з такою кількістю грошей я можу просто прийти і щось то купити собі. Який можна класний купити? Можна ж побудувати. Ага, ось це можна купувати. Є такий чувак. О, оце класний. А скільки? Ох, йо, скільки ти стоїш? Ні, мене стільки нема. А цей? О, оцей можна придбати. Літак. А, що ще є? Отаке здорове, але воно теж дороге. І ось така штука. Ну, таку я можу купити собі. Я можу дозволити. Але давайте думати. Може, оцього Б сімнадцять? Мені на нього, в принципі, вистачить. Він здоровий такий, класний. Але ж навіщо мені здоровий? Я можу на такому літати в цілому. Але я б дуже не відмовився від оцього. Проте ці ціни мене просто шокують, якщо чесно. Я не знаю, скільки треба стояти АФК, щоб на них заробити. Тому давайте, напевно, оцього купимо. Бемк, бемк, бемк. Він у мене вже був трішечки побудований, як я зрозумів. І тепер я ним володію. Я можу його заспавнити, і він буде летіти, та? Включити engine, і все, і він погнав. Прикольний. Проте у нього немає, у нього немає цього. Він не стріляє взагалі. Я поняв. Він взагалі, взагалі не стріляє. Це халепа, але що ж поробиш? Ладно, викидуємося з нього. Нам треба що?
У мене зараз на балансі все рівно ще п'ять тисяч шістсот. За таку кількість грошей можна ще теж багато чого купити. І як мінімум багато чого купити в нашому бункері. Так, що в мене тут нема ще? Тут нібито все є. Треба rebirth, щоб ще щось було новеньке. Що в нас з цієї сторони? Опа, Night Vision, Smoke граната, ще якась штука, ще якась Сі чотири. Хтось прийшов, хтось стріляє. Так, тихо. Саня, доставай пушку. Ось доламає, а? Жук. Що прийшов? Іди звідси. Ха-ха-ха. Стріляє він. По кому ти стріляєш, ти? Ти що, забув, як каша пахне? Так, нам потрібно що? Нам потрібно зараз допрокачувати по максимуму нашу базу. І можна в цілому робити rebirth. Але перед цим я би ще когось порейдив. Тако нормально порейдив. Так, куди мене тяне? Що ж мені тут треба прокачати? Давайте подивимося. Чи є в мене можливість? А, зверху. А ну погнали. Let's go, let's go, let's go, let's go. Anti-aircraft. Так, почекай. Ого, в мене тепер є турелі, і до мене літаки не зможуть залітати. Це просто геніально, це супер чітко. Оце мені подобається. І gunboat. Ще цю штуку можна взяти, субмаріну. Та й в цілому я все вже купив, і я можу робити rebirth. Але це ж не найголовніше. Зараз ми візьмемо ще трішечки наших солдатів. І let's go, guys. Нам треба, виходить, зараз сісти в літак наший і попробувати когось рейданути. Такого не досить сильного, не досить слабкого, але когось то й потрібно. Так, а чи може він зробити мертву петлю? Тихо, тихо, тихо. Хух, я виключив случайно двигун наший, це шок. Давайте нашого сусіда оцього. Цікаво, скільки в нього? В нього є два ребітха. В цілому він не нуб, він такий серйозний пацан. Давайте зараз попробуємо нормально так посадити нашого літака. Тихо, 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 тихо. Щоб все було чітко. Максимально обережно. Ламаємо. Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Зламали. Перезарядочка. Погнали, погнали, погнали. Guys, давайте. Ви мої помічники. Цю штуку теж ламаємо. Перезаряджаємося. Тут перепригуємо. Так, виходить, нам потрібно, значить, сюди. Ламаємо тут теж. Зламали. Опа. І відкриваємо, відкриваємо сейфа. В принципі, в цього чувака я бачу на балансі більше мільйона. У нього було два ребітха. Це говорить про те, що в нього тут багато що прокачано. Хакаємо зараз оцю штуку, а поки наші чуваки будуть мене пробувати якось захищати. По ХП в мене вроді би все хорошо, вроді би повне, значить, можна нормально так тусуватись. Так, давай, Саня, давай, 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 давай. У нього нормально діамантів показує тут на балансі. Але ми викрадаємо тільки один, на жаль. Ну нічого страшного. Головне те, що тут є купа грошей. Опа, у мене ще гроші додавались. Походу, один із наших чуваків теж викрав кусочок сейфа, і це супер. Це говорить про те, що наше ограбування буде трішечки швидшим, чим я думав. Так, цю штуку теж викрадаємо. Тут теж. Давай, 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 Санечка. двісті тисяч зараз звідси виносимо просто на easy. Тихо, хтось стріля. Тихо, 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 тихо. Мене не зарізав. А де ж мої були чуваки? Ох йо. Не вийшло, не вийшло. Не вийшло ограбувати його. Я трішечки не подивився, не додивився і сталася халепа. Ладно, одягаємося. І в цілому, що ми можемо зробити? Нам потрібно все ж таки когось нормально зарейдити. Хто тут є на сервері? Ну, на сервері такі чуваки, в принципі. Такі чуваки, яких я би все ж таки хотів порейдити. Як мінімум, ось можна німця зарейдити, можна американців кількох. Зараз беремо солдатів. Потім буде в мене ще один rebirth, я зможу ще більше солдатів брати, це буде супер. Але поки ми йдемо до літака. А, і ще я забувся, ми ж можемо ще покрутити рулетку. Free spin. Опа.
І ще хтось прийшов до нас. Діамантів давай. Оцей давай. Та ну, яких двадцять п'ять тисяч? Майже. Так, хтось до нас прийшов. Надо дати здачі, я вважаю. А, ось до він на літаку свому. Йой-йой-йой-йой, їх там багато. Тихо, Саня. Тихо, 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 тихо. ХП кінчається нормально. Вистрілюємо йому гравців трішки. Вистрілюємо, вистрілюємо гравців, щоб було в нього менше людей потім. Так, перезарядка. Походу зараз нам не до рейда. Нас зараз прийдуть рейдити. Це прийшли британці, британці прийшли. Так, де наші військові? Наших військових уже немає. Так, одного завалили вроді. Валим ще одну. Ні. Тяжко, тяжко відбиватись, тяжко відбиватись. Треба, щоб вони зайшли всередину. Тоді буде легше. Так, бем-бем-бем. Equip, вдіваємося. Так, де там вони зайшли, не зайшли? Нам треба ще військових, ще військових. Вони зламали, зараз будуть заходити, і ми якраз військовими завалимо їх. Беремо одного, беремо другого. Погнали, погнали, guys. Давайте, давай, валим, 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 валим їх. Перезарядка. Обходимо цією стороною. Виносимо, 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 виносимо. Валимо його, просто валимо максимально, йому халепа. Убили. А це хто? Виносимо йому літака цього. Просто валимо його. Убили, убили. А ні, він знову живий. Все, тепер точно завалили. Фух, братва, ми нормально так засейвились. Все, просто виносимо його на easy, ламаємо, щоб більше він тут не лазив. Фух, це було складно. А що це за куб? Раніше його не було. А, тут можна теж спавнити? Lol, я не знав. Ось в чувака дванадцять ребітхів. Ви подивіться, яка в нього база. Просто в нього все куплено, мабуть. дванадцять ребітхів. Скільки він уже грає? Це шок. А ось до є якийсь американець. А в нього бункер закритий. Що тут ще? Ще один українець є. Ну, українця ми трогати не будемо по-любому. Хто ще тут? Ось до поляк є. Що, може завітаємо до поляка? Давайте попробуємо. Я не знаю, скільки в поляка було ребітхів. Один ніби мені показує, але в принципі можна зараз до нього завітати. Опа! Полячка! Так, чомусь вона не вмирає, поняв. Чомусь вона не вмирає, хорошо. Тоді ми просто ламаємо бункер їй. Бем, залітаємо. Тут у нас все відчинено. А, в неї... А, ні, почекай, не рейд cooldown у неї. В неї просто тут нічого не забудовано. Взламуємо. У мене ще й чуваки трішки задамажені, це шок. Опа, йдемо красти оцю штуку. А ви, чуваки, крадіть сейфи. Давайте, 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 давайте. Давай, Сань, давай скоріше. Хочеш. Let's go. Бем, зламали. сто тисяч на базі, чуваки ще п'ятнадцять вкрали, ще п'ятнадцять вкрали. Я краду цю штуку. Хтось там уже стріляв, походу хтось прийшов. Надо подивитись. Да, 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 прийшов, прийшов. Виносимо її. Все, easy. Взламуємо ще сейфа. Не можу цього взламувати, давай цього буду. Вона вийшла! Вона просто вийшла! Сцикуха! Ох йо. Ладно, чи можу я взяти літака свого? В цілому ми хоч щось то вкрали. Погнали, погнали на базу просто. Просто додому. Де мій дім? Там мій дім. Let's go. Біля мене живе ще один українець, в якого п'ять ребітхів. Просто п'ять, народ. Дивіться, який в нього літак там потужний. Я би собі такий хотів би сто відсотків. Але скільки ж він коштує, це просто шок. У мене зараз на балансі типу п'ять мільйонів плюс-мінус. Навіть якщо в мене там нафармилось дуже багато, я собі такого дозволити не зможу взагалі. І це ультра Погано. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Поки що ми можемо принести ці гроші, залутати ще ті гроші. У мене зараз шість і шість мільйона. В цілому це немало, але і небагато. Давайте попробуємо щось докупити до якогось літака і потратити всі ці шість мільйонів, наприклад, на ось цю штуку. Бемк, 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 бемк. Знову прийшов хтось до нас, але його почали розстрілювати. Все, я купив. Дивіться, яке воно здорове. Обалдеть. Ну воно й велике. Зато воно ще стрілять може. І це супер. Це ти до мене прилітав чи що? Я не можу поняти. Це він до мене прилітав, а? Гадюка. Зато з літака цього можна робити прям що завгодно, я вам кажу. Ха-ха. Мені подобається цей літак. Погнали ще до цього. Щось ми поламаємо, попробуємо. Застріляємо його просто. Тихо! Тихо, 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 тихо. Бемк. Вилазимо. Давай, Саня. Я не знаю, я ніби вже цього рейдив. Він воно заспавнився. Тихо, тихо, в неї, в неї цей. В неї захист, захист у неї. В неї захист, її ще не можна стріляти. Ладно, погнали цю штуку ламати. Бем, зламали. Перезарядочка. Її можна рейдити? Ні, в неї ще рейд cooldown, її ще не можна рейдити. Ох, це халепа. Ладно, полетіли звідси просто. Це все, звісно, народ, супер, але грошики в мене кінчились, і в цілому можна пробувати робити rebirth. Це вже буде який? Третій rebirth. І поставляться ще турелі, гелікоптер і ще бонус кеш. Тому, ну що ми робимо? Купляємо просто rebirth. А, почекай. Ось тако. Да, все. Далі будуть круті грати і Р П Г. Але до того ще потрібно буде дійти. Тому, народ, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Не забувайте за лайки, вподобайки і коментарі. І всім пока!